15 грудня 2023 року президент ДП НАЕК «Енергоатом» Петро Котін з робочим візитом відвідав одну із вітчизняних АЕС, на якій тривають проєктні та відновлювальні роботи з добудови двох енергоблоків. Керівник НАЕК оглянув виробничі потужності атомного об'єкта, перевірив хід робіт і стан приміщень. За словами Петра Котіна, повномасштабне вторгнення Росії в Україну лише зміцнило впевненість у тому, що нашій країні необхідно рухатись до енергетичної незалежності. Тому добудова двох атомних енергоблоків має стратегічне значення для безпеки держави, зазначив у ході виробничої наради Петро Котін. Всі необхідні документи щодо добудови енергоблоків номери 3-4 Хмельницької АЕС підготовлені й передані до Кабінету міністрів. Після ухвалення Верховною Радою відповідного закону ці блоки будуть зведені й додадуть до енергосистеми України необхідну потужність. Триває робота із будівництва двох нових блоків AP-1000 за технологією компанії Westinghouse, сказав Петро Котін. Зведення на майданчику ХАЕС енергоблоків номери 5 та 6 спільно з Westinghouse – ще одна пріоритетна задача «Енергоатома». Під час робочого візиту на ХАЕС президент «Енергоатома» зустрівся з колективом атомної станції. У ході зустрічі очільником компанії зазначено, що великий обсяг робіт підготовчого характеру на блоці номер 3 виконано та буде виконуватися. Наш план – підготувати третій енергоблок до монтажу обладнання, озвучено у ході зустрічі. Є підтримка уряду в ухваленні рішень щодо закупівлі обладнання у компанії Westinghouse для енергоблока AP-1000.
Це прорив, і то, що ми його отримали, це свідчить про те, що на самому верхньому рівні управління країною розуміється потреба нас в будівництві нових енергоблоків на Хмельницькій атомній станції.
Колектив нетішинських атомників якісно виконує поставлені перед ним завдання, а нові потужності на майданчику ХАЕС дадуть поштовх для розвитку регіону та України в цілому, зазначив Андрій Козюра.
Хмельницька атомна електростанція свій внесок великий вносить в показники роботи нашої області, взагалі показники діяльності нашої області. Ну і враховуючи ті перспективи, які є на нашому майданчику, а це плюс 4 атомних енергоблоки потужністю більше 1000 МВт. Це все те, що позитивно вплине в цілому на розвиток нашої області.
Заступник начальника Хмельницької ОВА Володимир Білик, звертаючись до колективу ХАЕС, наголосив, що робота атомної галузі, яка наполегливо працює 24/7, є запорукою енергетичної безпеки та незалежності нашої держави. Президент «Енергоатома» Петро Котін з нагоди професійного свята Дня енергетика вручив відзнаки нетішинським атомникам та подякував працівникам ХАЕС за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм та побажав подальших трудових здобутків.